Щороку 15 травня українці одягають вишиванки, аби показати свою єдність, гордість за національні традиції та любов до рідного. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки День вишиванки перетворився на справжнє свято з піснями, танцями та теплими історіями про родинні традиції. Святкове дійство розпочалося з вітального слова виконуючого обов'язків ректора університету Анатолія Цьося.
Студенти підготували цікаву програму, вони будуть показувати свої вишиванки, буде проведений конкурс, всі задоволені, і це ще один момент студентського життя, про який ми маємо дбати. Тому я щиро вітаю всіх з Днем вишиванки і бажаю бути українцем не лише ззовні, але й в душі.
Серед факультетів було проведено конкурс на найкращу вишиванку. Студенти змагалися у трьох номінаціях: найкраща сучасна вишиванка, найкраща традиційна та приз глядацьких симпатій. Оцінювало конкурс почесне журі, серед якого і проректорка з навчально-виховної роботи та комунікації Наталія Благовірна.
Краса і різноманітність орнаментів української вишиванки, різноманітність технік, вони настільки їх багато, і вони відображають усю історію, культуру багатовікову українського народу. А окрім того, було дуже багато щемливих представлень, де діти розповідали про вишиванки, які творилися там і кілька поколінь передаються. Ті вишиванки, які є символи їхнього єднання з родиною, які давно тривало десь за кордоном, і діти довго не бачать своїх батьків. І тому увесь цей щем і, напевно, ті молитви, які супроводжували вишивання, вони сьогодні передались і хорошим настроєм, і в запальному танці. І це надзвичайно емоційний був день, надзвичайно приємний, і той, який свідчить, що ми є великою родиною, великою родиною Лесиних людей, великою родиною українців, які і тут, і за кордоном творять єдність, незламність і стійкість українського народу.
У номінації «Найкраща сучасна вишиванка» переміг факультет педагогічної освіти та соціальної роботи, а найкращою традиційною вишиванкою визнали образ факультету філології та журналістики. Приз глядацьких симпатій розділили між собою факультет фізичної культури, спорту та здоров'я та факультет міжнародних відносин.
Я щиро задоволена брати участь в таких заходах до Дню вишиванки, тому зайняла місце в номінації «Сучасна вишиванка».
Дуже втішена, що стала переможницею у номінації «Традиційна вишиванка». Це було дуже неочікувано, дуже яскраво, дуже гарно.
Відвідувачі свята також мали змогу навчитися справжньому українському танцю. Веселий та драйвовий майстер-клас провів завідувач кафедри хореографії, заслужений працівник культури України Олег Козачук. І всі охочі залюбки приєдналися до танцювального кола. Цей день ще раз нагадав: вишиванка не просто одяг, це символ ідентичності, краси, сили та любові до свого рідного.